Міська влада розпочинає модернізацію столичних парків. двадцять три зелені зони Києва планують зробити не тільки красивими, але й зручними для всіх категорій населення, але й конкурентоспроможними, до речі. Новації розпочнуть з парків імені Пушкіна та ДШК, а також частково Труханового острова. Більше розповість Інна Гоголь.
З безкоштовним вайфаєм, освітленням, біотуалетами та доступом до сигналу виклику міліції. Таким бачать у міськраді парки Києва. Більшість зелених зон у столиці перебувають у занедбаному стані. Хоча, щоб їх обновити, потрібно не так вже й багато. Ініціатива громадян та інвестиції, переконаний київський міський голова Віталій Кличко.
Залучаємо всіх, хто не, хто не байдужий до цього, хто готовий розглядати зміни, яким чином нам залучити інвесторів, яким чином ми можемо в парках відпочивати, де буде прибрано, де буде чисто, де буде нормальне освітлення.
Проект реформування паркового господарства розпочнуть з двадцяти трьох зелених зон. До переліку потрапили парки з усіх районів міста. За планом їх хочуть класифікувати, наприклад, на оздоровчі, парки розваг чи парки-пам'ятки. Утім, більшість все-таки залишать багатофункціональними. Така реформа потребує численних комерційних інвестицій. Утім, жодна зелена зона приватизована не буде, запевняють у ка ем де а.
Далеко не каждый парк должен иметь спортивные площадки, потому что есть парки, там, например, на Владимирской горке и другие, которые это парки культурные. Никто никогда не собирается передавать никакую часть парка в частную собственность. Об этом речи не идет. Речь идет только о том, что мы хотим изменить структуру управления.
Частину коштів на реформування чиновники знайшли у благодійних фондах, також міжнародних інституціях. До проекту долучилися й українські волонтери. Хоч першочергово кошти спрямовують на потреби АТО, чималу частку обіцяють знайти і для столичних парків.
Мы с радостью всем этим займемся. Грамотный менеджер должен получить у заказчика задачу, ресурсы, полномочия. На сегодняшний момент мы все эти э, три момента прошли, получили их, обрабатываем. Думаю, что в ближайшее время э, объявим о названии и об открытии благотворительного фонда и призываем все волонтерские организации, всех активистов, всех инициативных людей под- включиться в рабочие группы.
Перші результати роботи планують продемонструвати уже цього року під час святкування Дня Києва. А поки чекають на креативні ідеї щодо облаштування паркових зон не лише від громадських організацій, а й від мешканців столиці. Інна Гоголь, Антон Квітень, ТVi.